Всім доброго дня. В нас сьогодні підсумки марафону. Розкажу більше, про що в нас був марафон, розкажу основні моменти, які потрібно запам'ятати з цієї теми, ну і, звичайно, плани на наступний місяць. І поїхали. В нас з 10 по 20 число був класний марафон, мені дуже сподобався. Це перезавантаження гормонів, секрети здорового тіла, зменшення там целюліту теж там було. Але саме основне, ми говорили про гормони і про те, як підтримати не тільки зі сторони чогось одного, там харчування, там спорту, якихось там, я не знаю, там добавок і все інше, а все в комплексі, що дає можливість кожній людині отримати класний результат і підтримувати його в майбутньому. Звичайно, в сучасному світі, якщо там брати по статистиці, ну дуже багато людей мають ці проблеми, деякі знають про них, деякі не знають. І є причини, через що виникають оці проблеми з гормонами, про які ми навіть не знаємо. Звичайно, є те, на що ми не можемо вплинути. Зараз, якщо ми беремо ситуацію там в Україні, то кожен день це як свято, <laughs> да, що ми прокинулись, слава Богу, що я живий. Да. Зараз оці моменти із стресом, ну прям дуже-дуже критичні в нас, і наша задача максимально підтримати себе, тому що ну, нам ніхто не допоможе. Якщо в нас проблеми із здоров'ям, ми самі шукаємо фінанси, ми самі шукаємо, як це все діло вирішить, і нам допоможуть тільки тоді, коли в нас будуть гроші на це все діло. Але щоб були гроші, що потрібно? Щоб було здоров'я. Ставила один слайд з результатами ще раз, для того, щоб показати, що тільки комплексний підхід дає класний результат. І незалежно це від віку, від графіка роботи, я не знаю, якихось там вподобань по їжі, від того, наскільки людина там спортивна, не спортивна, взагалі різниці немає. Я на своєму досвіді зрозуміла те, що будь-яка людина може отримати результат. Це, звичайно, залежить від чого? Від дисципліни. Тому що не всі можуть, там, як я, тренуватися по 2 години в день. Я можу зранку 2 години і ввечері. Ну, звичайно, це впливає на рівень активності і все інше, але про те, що не кожна людина має тренуватися там по годині в день там, кожного дня. Тому ви замітили, що в марафоні, особливо якщо ми беремо гормони, то в нас зранку було там те, що ми розслаблялися, а ввечері ми там робили якісь там розтяжки, пілатеси і все інше, що це не були активні тренування. Тому що активні тренування, хто читав тему, зрозуміли, що там піднімається рівень кортизолу. Звичайно, кожна людина по-різному чутлива до цього кортизолу, але є періоди часу, коли навіть суперактивна людина, у неї може підніматися кортизол. Тому дивіться по собі, тому що є моменти, коли нам в якийсь період потрібно більше розтяжки, в якийсь період нам потрібна тільки прогулянка, а в якийсь період ми наскільки булки розслабили, що нам потрібно додати якісь силові вправи, поскакати, попригати, але, звичайно, з любов'ю до свого організму. І ті, хто там хоче суперкласний результат отримати, але не може себе взяти в руки, їм, звичайно, ну, я завжди рекомендую індивідуальні тренування, але з власною вагою. Не в зал тренажерний скакати, пригати, таскати вагу, тому що це теж стрес, особливо для жінок. Для чоловіків це класно, у них піднімається тестостерон, вони таскають вагу, вони там супер, коротше, такі класні. В жінок, на жаль, може бути протилежна реакція організму, організм ще більше стресує, ще більше набирає жирову масу, дівчата ходять в зал, тренуються, тренуються, результату ніякого немає. Дивуюся тому, як можна ходити півроку в зал і не отримати ніякого результату. Це для мене взагалі нонсенс, як таке можливо. Тому що я знаю, що якщо при правильних діях ти за місяць, ну, блін, 3 кілограми можеш скинути по-любому. А якщо ми 3 кілограми візьмемо на наші там 6 місяців, то до двадцятки, коротше, ти можеш знизити вообще налегке. Тому я за те, щоб в першу чергу був правильний підхід, правильні дії, і тоді буде класний результат. Ідемо далі. В нас в цьому місяці в безкоштовному марафоні майже ніхто не приймав участь, тому я його, можна так сказати, відмінила. В нас тільки був платний марафон, всі були тільки в платному марафоні, тому мені, ну, як те, що в нас марафон один наклався на інший, мені, в принципі, це було навіть зручніше. Бо більшість учасників захотіли приймати участь саме в платному марафоні, бо там більше інформації, звітність і все інше. Тому в наступному місяці у нас будуть деякі зміни. З приводу платного марафону ще раз проговорюся, що там у вас є бот-марафон, який напоминає щоденні звіти ранок-вечір, інформація, наприклад, тут я <clears throat> не змінила на гормони, але зрозуміло, да? Звітність, зворотній зв'язок, ну і, звичайно, подарунок переможцю. Переможець у нас обирається не за вагою, а за відсотковим співвідношенням. Людина з меншою вагою може скинути менше кілограм, але по відсотках вона може виграти. Тому кожен учасник марафону має можливість виграти в марафоні, а це не просто виграти. А я додала в минулому місяці те, що людина, яка перемагає в марафоні, вона має можливість приймати участь в марафоні безкоштовно в будь-якому в наступному місяці. Далі, про теми, які в нас були в нашому марафоні. Перше, це причини гормональних збоїв. Це перше, що ми розібралися, які причини, чому гормони дають збій, як стрес руйнує там жіночий баланс, чому ми, коли ми не спимо, в нас теж відбуваються ці проблеми з гормонами, коли ми не спимо, в нас теж проблеми з шкірою, нас може більше висипати наше обличчя. Це із-за того, в першу чергу, що ми не спимо по циркадних ритмах. Як відновити гормональний баланс? За допомогою харчування, за допомогою спорту, за допомогою того, що ми їмо. Да, і певна їжа теж впливає на те, як працюють наші гормони. Звичайно, вода і вітаміни, мінерали також. Далі, і в кінці ми закінчили наш марафон тим, що в нас були певні ритуали, певні задачі, певний графік дня, який дав можливість кожному учаснику марафону розібратися, як підлаштувати графік дня під те, щоб гормональні наші моменти були в нормі. І в кінці я додала наше жіноче здоров'я там, в 30, 40, 50 років, як після 50 років, як змінюється наш організм, в який проміжок часу, що необхідно. Якщо ви якісь із цих тем пропустили, то ви маєте можливість, ну, хто приймав участь в марафоні, маєте можливість це все діло перечитати в групі і ще раз ознайомитися, записати, скопіювати. В мене в нашій групі марафону є можливість собі в особисті перекинути і тренування, і інформацію якусь, і далі нею користуватися. Далі, результати. Wellness Index – це хто заповнював марафон, це те, коли ми заповнюємо всі прийоми їжі, тренування, там, коли в нас немає шкідливих різних там звичок, алкоголю і все інше. Переможець я, приймаю привітання. По командах. Ну, результати реально крутяцькі. Я вас вітаю, тому що більшість учасників отримали класні результати, там около 2 кг, навіть до 2 кг, і це круто. Чому? Тому що це всього-навсього 10 днів. Ну, якщо ви за 10 днів знизили 2 кг, то за місяць у вас приблизно це 5 кг, і за 4 місяці у вас мінус 20 кг. Але ж це все ж дисципліни. Бо багато хто приймає участь в марафоні, потім у нас перерив, і за ці дні знову повертається до того самого режиму. Питання, чому не продовжить робити те, що ви робили протягом оцих 10 днів? У вас же є група, де є всі тренування. Вибираєте собі тренування і понеслась далі, щоб на наступний марафон у вас вага була або така сама, яку ви знизили, або навіть менша. І тоді ви будете прогресувати. Найкращі результати в команді вийшло, що в мене і у Ксенії. Але Ксенії, звичайно, офігітельний класний результат мінус 3,8. Хочу нагадати, що в попередньому місяці до цього, в грудні, в неї взагалі за місяць було мінус 10. І вона маленькими-маленькими кроками йде до результату. Про що хочу наголосити про тих, у кого немає часу. У Ксенії маленька дитина, і вона вночі прокидається. Якщо ви бачили, там вона там писала в групі, що вона там, наприклад, ввечері з 10 до 2 спить, потім там з 3 до 6, коротше, днем там, то теж була, коли спить, якщо є можливість, що в неї взагалі проблема зі сном. Зараз, поки дитинка прокидається і все інше, і все рівно вона навіть з цим режимом, з тим, що дитина, з тим, що треба приготувати, там, убрати, там, постирати і все інше, має можливість тренуватися і ставила плюси в групі. Оце для тих, хто себе жаліє, в мене нема часу, я не можу, не можу пройтися, не можу ще там щось.
Ну, звичайно, ще раз говорю з приводу відсотків, по відсотковому співвідношенню у Ксенії класний результат, мінус 4,4%. Я її вітаю, тому що вона має можливість прийняти участь в будь-якому наступному марафоні безкоштовно. Дуже круто. Далі, з приводу звітів. Хто не закинув звіт в групу, закидайте. Чому це важливо? Тому що ви резюмуєте те, що ви зробили протягом 10 днів. В першу чергу для себе. Коли ви пишете: класно, я знизила там кілограм, не знаю, 500 грам, 3 кілограми, це круто, бо ви бачите результат ваших зусиль. І ви бачите те, що на наступний раз ви маєте можливість трошечки покращити, ну, трошечки піднапрягти булки і що зробити більше. Далі, по об'ємах. В деяких випадках, чому я пишу об'єми, в нас спочатку знижується вага, зупиняється, підтягуються об'єми. Є такі моменти, що в нас в період марафону в нас підтягуються об'єми, а не знижується вага, і це нормально. Тому фіксуйте оці об'єми обов'язково протягом марафона і пишіть в групу для того, щоб ви бачили. Ну і, звичайно, те, що змінилося. Коли ви пишете, що я там стала менше жерти, коротше, більше тренуватися, більше двигатися, то ви вже собі на підсвідомому рівні говорите про те, про оці свої плюси, і ваш організм починає перелаштовуватися, навіть психологічно, бо ви те, те, те вже зробили, у вас немає вже того там страху, да, що ви там можете. З приводу фотографій, багато хто з вас ще досі не закинув фотографії, не розумію чому, тому що, ну, мені цікаво, я не знаю, я б, мабуть, зразу би сфотографувалася, просто так як в мене декілька марафонів, то мені нема сенсу там приймати участь активно в усіх. Мені було б цікаво, як змінилося моє тіло за 10 днів. З приводу графіка на наступний місяць. В нас будуть два марафони, вони вже не будуть накладатися один на інший. Перший марафон буде на тему їжа, яка підвищує твою енергію. Як харчуватись так, щоб було максимально, ну, щоб бути максимально продуктивними. Офігітельна класна тема, я обожнюю взагалі все, що стосується енергії. Чому? Тому що чим більше енергії, чим кращий раціон, режим дня, якісь певні продукти, які збільшують нашу енергію, тим більш ми продуктивні, більше можемо зробити, більше можемо потренуватися, більше можемо спіти, особливо для тих, хто хоче, ну, змінити якось своє життя, а не валятися по півдня і думати, що все фігово, чи всі фігові, чи в мене нічого не виходить, все інше. Тому тема про енергію буде актуальна, ну, прям для всіх, тому що люди, які мають якісь там зайві кілограми, це теж ну, впливає на енергію. Багато хто з них прокидається зранку і говорить: Боже, я не знаю, наче й не спав. <laughs> Оце якраз про те, як підтримати свою енергію, що потрібно робити, як потрібно їсти, коли потрібно що там додати і все інше. Тому це класна тема. Далі, під кінець місяця у нас теж дуже цікава тема – секрети природного омолодження. Як зберегти молодість без дорогих процедур. Там не тільки буде про те, як зберегти там молодість, про те, як прибрати набряки, про те, як робити масаж. Розкажу про їжу, звичайно, про вітаміни, про догляд за обличчям. Якщо брати ось мене, то я раніше взагалі, в мене там куча всяких баночок було, що я тільки не мазала, що я тільки не купляла, але постійно лице було обсипане, постійно ж на ранок були такі набряки під очима, зараз взагалі я не знаю, що це таке. З приводу безкоштовної участі в марафоні, це зараз тільки з наступного місяця я додаю людину в бот і закидаю вправи на 10 днів. І все. По темі марафону я не роблю окрему групу через те, що реально я не встигаю. І, в принципі, людина, яка не платить, в більшості випадків, вона нічого і не робить. Тому в нас тільки платна участь, але, що я додала, є можливість приймати участь безкоштовно в марафоні. Зараз я додала ще додаткові функції. Перше, це якщо ви перемогли в марафоні, ви маєте можливість прийняти участь в будь-якому одному марафону в наступному місяці. Наступне, якщо ви запросили дві людини в марафон, в нас є Оля, є Лілія, які запросили по людині в марафон. Ще якщо запросять одну людину, в них є можливість прийняти безкоштовну участь в наступному марафоні. І далі, якщо у вас 250 очків на ваш ID номер в попередньому місяці або перед марафоном, ви теж маєте можливість прийняти участь в марафоні безкоштовно. Якщо у вас 550 очків на ваш ID номер в попередньому місяці або перед марафоном, ви маєте можливість прийняти участь безкоштовно в двох марафонах в наступному місяці. Це діє на сім'ю, якщо там чоловік і жінка, до двох людей. Куча є можливостей для того, щоб приймати участь безкоштовно, отримувати інформацію, отримувати класний результат. Я з кожним разом стараюся вам зробити, щоб це було і ефективно. Користуйтеся можливостю. З приводу питань по безкоштовній участі, без проблем задавайте мені. Я завжди готова допомогти. І взагалі я завжди за те, щоб кожна з вас і кожен з вас отримав свій найкращий результат, просто роблячи прості маленькі дії. Їдемо далі. В нас в наступному місяці, як і завжди, буде здорове голодування з 14 по 16 число. Далі підготувала крутяцьку тему 26 числа, це в середу, їжа замість ліків. Зараз є такий препарат, називається там Оземпік або ще там різні є фірми, через які багато блогерів, різних акторів, там Крістіна Агілера, там ще там щось, які приймають цей препарат і худнуть там дуже-дуже швидко. Хоч вони мали вагу там протягом 2, 3 і 5 років. Я розкажу про цей препарат, що він, як, чим його можна замінити, які є наслідки, що потрібно, що можна з'їсти, як можна потренуватися, або взагалі що можна додати в свій раціон, щоб отримати той самий результат, Тому приєднуйтесь, це буде 26 числа, і в цій групі марафону буде посилання на цю зустріч. Заплануйте собі, зараз покажу вам по часу, це з 19:30 по 20 годину. Далі, з приводу консультації. Кожен учасник марафону має можливість записати будь-кого з знайомих на безкоштовну онлайн-консультацію для рідних, знайомих, друзів, де я зустрічаюся з людиною в онлайні і де задаю питання, виясняю якісь проблеми, даю там рекомендації. Якщо людина захоче працювати, то ми працюємо з нею індивідуально або додаю в марафон. Ну, кожен із вас має можливість зробити такий подарунок знайомим і друзям. Просто напишіть мені, або хай ця людина мені напише, від кого вона прийшла, і я проведу безкоштовну консультацію, тому що консультація, ну, взагалі консультація провожу, там час, це коштує 500 гривень. А це людина має можливість отримати безкоштовно онлайн за 20 хвилин основні моменти можу обговорити. Далі, з приводу тренувань. Багато хто із січня записався на індивідуальні тренування до Ярослава. У нього ще є декілька вільних місць, де він може по часу добавити когось на тренування. Це може бути як онлайн, так і офлайн. Теж користуйтесь, особливо ті, хто не можуть бути в режимі, або ті, хто хоче підтягнути якісь певні зони. Є моменти, коли, наприклад, комусь потрібна спина, руки, там, живіт, ноги. Але ті тренування, які я закидаю, воно класно, але в більшості випадків мало хто робить їх правильно. І тому Ярослав там і техніку подивиться, і підбере комусь реабілітаційні, можливо, потрібні якісь там вправи. Користуйтесь можливістю, пишіть мені або там Ярославу, Ярослав уже проведе вам тренування, розкаже. Дякую за увагу. Включайте відео і давайте по питаннях. Давайте по черзі. Ірина Назаренко.
Дуже дякую за сьогоднішній ранок. Але насправді, якщо людина сама хоче, дисциплінує з вашою підтримкою, це результат неодмінно досягнеться. І я сама пройшла через те, що в 2021 році з березня по липень я знизила 22 кілограма, але при підтримці тренера, однозначно консультанта, і при фізичних навантаженнях. Хай це будуть мінімальні, хай це будуть онлайн, я в зал не ходила, це однозначно. Я не вірю, що це не можна, це точно можна. Людина, яка пройшла через це, це все реально і це. І ніяких відмовок не може бути. І каву можна прибрати, і солодке можна прибрати.
Не обов'язково щось прибирати, можна заміняти. Наприклад, кава, в нас є кава протеїнова. Блін, крута, взагалі насищає так, що капець на перекус. Так само солодке. Блін, у нас є батончики.
Ну, це не то, що ми там голодаємо, забираємо все, страждаємо і все інше. Все, у нас є батончики, конфети, там, десерти можна поробити. Куча є різних варіантів, як можна замінити, не забрати. Того, що коли ми забираємо, ми стресуємо. А коли ми заміняємо, то, в принципі, ми їмо на смак, воно смачно, але більш корисніше. Да. Валентина. Валентина Царюк. Включайте мікрофон і відео. Ви були в нашому марафоні. Що у вас змінилося за ці 10 днів?
Що знизилась вага на 2 кілограма і скільки там. Об'єми ж ушли там багато.
Валентина, я вас вітаю. Продовжуйте в тому ж дусі, навіть без марафону.
Продовжувати.
У вас всі шанси є, щоб у вас було двозначне число до наступного марафону. Людмила, що у вас змінилося за ці 10 днів?
Ага. Ну, за 10 днів, це я вже так під запис свої передивилась, то в мене кілограм за 10 днів.
А за весь період?
А взагалі, а?
А за весь період?
А за весь період 5. Я не можу, звісно, сама в це повірити. Ну, оказується, да, 5 кілограм.
За весь період це місяць у нас з вами пройшов, да?
<laughs>
Чи нема ще місяця?
Ну, я не пам'ятаю там точно з якого лютого. Це десь після середини лютого, мабуть, я почала.
Що у вас по об'ємах змінилося за весь період і за ці 10 днів? Це ж
По об'ємах теж в мене змінилось, по об'ємах змінилося.
Я ось вам можу продиктувати. Об'єм грудей був 115, зараз скільки?
А зараз скільки? 110,
5 сантиметрів. Під грудьми було 90, зараз скільки?
89,
О, живіт був 114.
113,
Супер. І бедра були 124.
117.
Крутяцько. <laughs>
Крутяцько, я не можу сама прям повірити в це, ну, треба повірити. Я всім задоволена і дуже-дуже вам вдячна.
Дуже вам вдячна. Ідемо далі. Маргарита.
Я вам теж дуже дякую. І взагалі всім дякую, що всі можуть просто, ну, розказати свою ситуацію. <laughs>
Да, поділіться. Ж говорю, ми всі живі люди, кожен проходить якісь свої етапи, не всі ми ідеальні. Включайся.
Да, добрий день.
Да. Можеш почати з хорошого, з того, скільки ти знизила за місяць, а потім з поганого, <laughs> як ти прийняла участь в марафоні. Давай.
Да. А почали ми з тобою, скільки в тебе було?
81.
83.
А, да?
Да.
Ні, 81,9.
Ні, то ні, 83.
Ні.
Було 83, зараз в тебе 75, і пройшло місяць і 10 днів. В тебе виходить за цей період 5 плюс 3 – 8 кілограм. Извиняюсь.
Та це неправда, я не знаю, це неправда. Так, у мене був об'єм грудей 104, за 10 днів стало 103. Під грудьми було 93, стало 90.
Угу.
Живіт у мене був 95, тут я вчора важила 96, бо я поїла, а сьогодні я вже на голодний желудок зважилась, так, ну, поміряла, і в мене вже 92, тобто 3 сантиметра пішло. І бедра у мене було 104, а стало 102.
Так, тут у нас Карина написано. Доброго дня.
Добрий день.
Так?
Він пройшов нормально, але просто співпало з тим, що ми захворіли, і причому всі, і цю ніч я взагалі не спала, ну, якби мені трошки важкувато <laughs> говорити, але що можу сказати? Це дисциплінує марафон, дійсно, дає можливість контролювати, що ти їси, бо раніше якби я, ну, була на марафонах, і це дало свій результат. Але останні ці 3 роки розслабилась і себе <laughs> булочками радувала теж, і не тільки булочками. Ну, зараз дякую вам, дякую за підтримку, успіху всім бажаю, всього найкращого і здоров'я головне.
Так, да. Дуже вам вдячна, взагалі всім вдячна за зворотній зв'язок. Багато хто написали, що вони не можуть приєднатися, бо на роботі. Ну, більшість людей сьогодні деякі там працюють, тому я їм закину інформацію, яку ви сьогодні отримали, хай слухають, щоб вони теж були в курсі. І дякую вам за те, що ви ділитеся своїми результатами, бо ви, я то знаю ваші результати, але деякі люди ж вас не бачать, вас не знають, і їм теж цікаво почути, як людина проходила свій шлях, бо ні в кого немає легкого шляху взагалі. Деякі думають, що оп, мені повезло, нічого подобного. Всі, кому повезло, ті пахали. <laughs> Такого немає. Це в 20 років ви поголодали і у вас мінус 20 кілограм.
Так, до літа ще є час, треба старатися.
І говорить, як Маргарита, я не вірю, я не вірю, <laughs> я не вірю, що мінус.
Так, було б чудово.
Да, тому, щоб говорили ви всі, я не вірю.
Це було б чудово. <laughs>
Гарного вам дня, гарних вихідних.
Навзаєм. Всім гарного дня. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.